Життя в місті Марії стає все більше схожим чи то на льодовиковий період, чи то на всесвітній потоп. Через примхи погоди єдине, з чим загарбники не можуть визначитись, від чого саме рятувати людей. Тому і не роблять нічого. Зате на поприщі пропаганди росіяни досягли значних успіхів. Та й тут все виявилось непросто, бо брехню окупантів викрили маріупольські студенти. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення окупаційної влади далі. Це проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. Маріуполь заливає річками, струмками та водоспадами, знову демонструючи допорукість росіян. Ось такий басейн утворився на бульварі Шевченка. А це вже потоп іншого виду. Він зумовлений не погодними умовами, а відвертим ігнором окупантів. Виявляється, що за два роки загарбники не змогли підготувати труби до зими і їх прорвало. А містяни вже понад тиждень живуть з водою на дорогах, яка потім замерзає, а вулиці перетворюються на ковзанку. Жителі дійсно страждають від бездіяльності окупаційної влади, причому страждають фізично. двадцять вісім людей потрапили в травматологію за одну добу через ожеледь, яку ніхто не спромігся хоча б пісочком посипати. Але записатись до лікаря в місті Марії досить проблематично. Російська пародія на українську дію під назвою «Госуслуги» лежить як Ленін в мавзолеї. Тим часом Маріуполь все ж накрили опади. По всьому місту лежать великі замети, кучугури зі сміття. Тільки з них не хочеться з'їжджати на санках. Та знаходяться ті, хто, попри всі жахи окупації, живе в якомусь паралельному світі. Дійсно, контраст вражаючий, власне, як і цинізм. І цей цинізм розповсюджується на всі окуповані міста. Маріуполь не виняток. Жителі потопають у беззаконні і бояться жити у власному будинку. То розстріляні двері, то дворовий махач на двох. Колишні ув'язнені на лівому березі влаштували різанину. За традицією вони випили і почали, очевидно, сперечатись, хто гірший – Пушилін чи Моргун. Ну, скоріш за все, не порозумілись, а до суперечки приєднались окупаційні поліцаї з Пітера. А от в цьому випадку взагалі можна нічого не казати. Тут все красиво поєднується між собою. Сокира, чоловік і пропагандистський канал.
Я был в магазине, жена звонит, говорит: "Ты где идешь?" Я говорю: "Еще не это". Она говорит: "Не иди сюда, это с топором бегает".
Новость, что на Черноморской улице появился свой Раскольников, разлетелась быстро. Вот только жить, как в романе, соседям не хотелось.
Так, типовий російський роман тут дійсно простежується, та й це не дивно, бо росіяни повикидали українські книжки, а натомість знімають ролики про те, які вони молодці, і привезли літературу в школи. Ну, чесно, складається таке відчуття після перегляду відео пропагандистів, що до Росії в Маріуполі навіть читати не вміли. Та якщо книжечки загарбники познаходили, то гроші на нормальні ремонти кудись поділися. п'ятнадцята школа в Маріуполі не пройшла випробування дощем, а росіяни сягнули нового щабля неспроможності. Скоро медальки вже треба видавати, б'ють все нові й нові рекорди. Та ж сама історія з медичним коледжем у місті Марії. Та тут росіяни навалили купу розповідей про неймовірну круту відбудову. Студенти такої нахабності стерпіти не змогли і виклали в мережу вже свою версію відновлення від загарбників.
Та про всі проблеми слід негайно забути. Негараздів більше не існує, принаймні на час проведення виступу диктатора Путіна. Міжнародний злочинець вийшов посвітити на камери обличчям, а пропагандисти поспішили його розхвалити. Розпитали містян, яке питання вони поставили Путіну.
Э, Я думаю, я бы вопросы не задавал. Пожелал бы только удачи. Побыстрее, чтобы все закончилось.
Я вообще желаю ему крепкого здоровья, вообще всего-всего. Великолепный человек, великолепный. И даже он не президент, он император.
А які б питання ви поставили окупаційній владі? Напишіть нам в коментарях та не забувайте поставити вподобайку під цим випуском. Ну, зрозуміло, що це був такий вихід в маси перед виборами, які, до речі, анонсували і на окупованих територіях з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня двадцять четвертого року. І незважаючи на всю незаконність цих псевдовиборів, росіяни вже поспішили розвісити окупованими містами перші агітаційні плакати. А цей недоімператор так і не відповів на незручні питання жителів та фактично дозволив росіянам поширити іпотеку на житло вторинного ринку, тобто те, яке зараз намагаються віджати у містян, які не підтвердили право власності.
В чем там проблема, насколько я понимаю? Проблема в том, что эта льгота действует только на новое жилье. А э, нового жилья там строится пока, мягко говоря, немного. Поэтому надо бы так же, как на Дальнем Востоке, распространить это на вторичный рынок.
І на питання від маріупольців про відновлення згорілого житла диктатор, звичайно ж, не відповів. При цьому окупанти слухняно виставляють у кримських пабліках такі оголошення про продаж квартир у розпіареному Невському. Як неочікувано. А ще здають офіси в оренду, та росіяни чомусь дивуються вартості напівзруйнованого офісу. Ну а що ви хотіли, панове загарбники, в Маріуполі ціни кусаються. Хоч тут і нічим пишатись.
Квадратный метр в бизнес-центре Ростова стоит столько же, сколько квадратный метр в бизнес-центре Мариуполя. Хотя там стоит в центре Ростова красивенное, остекленное здание, ну а наш бизнес-центр вы видели. Фасада нет, входной группы нет, но мы находимся в центре, у нас есть свет, интернет и поток клиентов. Наши коллеги из российских регионов все удивляются. Они немножечко в шоке от цен за такое.
Та цей шок не порівняється з тим, який відчули містяни, коли побачили подарунок від великого Устюга Маріуполю. Новорічна ялинка, яка була більше схожа на побитий життям віник, тепер просто соромить все місто. Замість того одоробла, до речі, обіцяли ось таке дерево. Та щось в обіцянках загарбників знову йде не за планом. Та ми впевнені, попри абсурдні рішення, брехню, цинізм окупантів, Маріуполь вистоїть та відродиться, а українські військові зроблять для цього все можливе. До речі, четвергова вечірня бавовна тому підтвердження. Як повідомив радник легітимного мера Андрющенко, вибухів було два, місць влучань теж два, і вони різні. Перше – той самий бетонний завод біля Невського. Друге – територія за Порт-Сіті, де окупанти розміщували військову техніку та частини систем П П О.
На цій позитивній ноті кажу вам до наступної зустрічі. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на YouTube канал Т В сім, також ми в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі та бережіть себе!